Очікування. Сьогодні до нас на заняття завітала чарівна книжка. А про що ця книжка, як ви думаєте, малята? Так, про казки. Казки – це історії, у яких відбуваються дивовижні пригоди з добрим кінцем. Діти, книжечка пропонує вам прослухати одну цікаву і повчальну казку. Казка називається «Колосок». Вам цікаво її послухати? Тож сідайте зручнесенько і слухайте уважнесенько. Жили собі Круть і Верть, двоє мишеняток. Кожен день проходив в них, наче справжнє свято. Танцювали і співали щодня без зупину і не чули за собою ніяку провину. З мишенятами дружив півник, голосисте горлечко. Вдосвіта вставав завжди, брався до роботи. Підмітав якось він двір, знайшов колосочок. Мишенят гукнув його дзвінкий голосочок. Лиш погляньте, що знайшов. Хто йде молотити? Та нічого мишенята не хочуть робити. Взявся півник до роботи. Колосок обмолотив, пішов до млина сам зерно молоти. Півник борошно приніс. Замісив сам півник тісто вправно, пиріжечки спеклися гарно. Лиш спеклися, мишенят не треба й гукати. Посідали вмить до столу, хочуть ласувати. Півник мовить: постривайте, тим, хто тільки лінувався, пироги не їсти. Мишенята щось притихли, вилізли за столу. Півник їх не тримає. Хто ж отаких лінтюхів пирогами пригощає? Діти, півник показав цим ледацюгам, що без труда нема плода. За допомогою малюнків підказок книжечка пропонує вам переказати цю казку. Я буду починати речення, а ви його продовжувати. Готові? Розпочинаємо. Жили-були двоє мишенят, Круть і Верть та півник голосисте горлечко. Одного разу знайшов півник колосок.
Покликав півник мишенят. Попросив півник мишенят допомогти зерно молотити. Але мишенята продовжували далі співати й танцювати. Поніс півник зерно до млина змолоти. Потім замісив тісто і поставив в піч пироги випікати. Спеклися пироги, поприбігали мишенята. Півник говорить мишенятам: нічого не допомагали, тож і пиріжків вам не їсти. Молодці діти, ви гарно запам'ятали і переказали казочку «Колосок». А зараз книжечка пропонує потанцювати наш, з нашим веселим папужкою Коко.
Отож, приготували свої долоньки і станцюємо швидко. Тепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, та співай моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря. Знов на дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря, ко-ко. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружний спів, буду я під дружний спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, кря-кря, ко-ко.
Книжки діти приготували для вас не одну казку «Колосок», а ще декілька. Здогадайтесь, що це за казки, прослухавши підказки. У селі у діда й баби гарна курочка була. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Так, це курочка ряба. Дід садив щось у городі, баба поралась в господі. Виріс овоч, тягне дід, та подужати не зміг. Так, це ріпка.
В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Будь ласка, пригадайте, що за казка. Так, це рукавичка. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, це колобок. Я бичок, третячок, смоляний мене бочок. І соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Так, це солом'яний бичок. Виріс цей хлопчина з малої деревини. У печі зміючку спік, сам на дерево утік. Так, це Івасик Телесик. Молодці, ви гарно відгадали назви казок, але книжечка ще хоче перевірити, які ви уважні були і спостережливі. Відгадайте за тінню назву казки. Що вам нагадує тінь зображеного предмета? Так, яйце. В якій казці йшла розповідь про яйце? Так, про курочку рябу. Що зображено тут на малюнку? Човник. Здогадались назву цієї казки? Так, Івасик Телесик. Кого нагадує тінь цього предмета? Колобка. Тож і назва нашої казки яка буде? Так, колобок. За цим малюнком легко здогадатися, що за казка. Так, це ріпка. І остання наша казка має назву Рукавичка. Молодці! Ви гарно справились із завданням. Книжечці цікаво, чи сподобалась вам її казочка, казочка «Колосок»? Читаючи казки, ми стаємо розумнішими та добрішими. Герої вчать нас бути чесними та сміливими. Тож читайте казочки, які допомагають нам мріяти і вірити в дружбу і справедливість. На цьому наше заняття закінчилось. Книжечка говорить вам до побачення, до нової зустрічі!